В нас нове надходження карбюраторів до інверторних генераторів газ-бензин. Зараз дуже багато замовлень, відправляємо кожного дня по 30 штук. При встановленні цих карбюраторів інверторний генератор зможе працювати на трьох видах палива – бензинові, газові, пропанові та природному газові. Їх буває декілька видів. Наприклад, ось такий звичайний. Якщо у вас інверторний генератор із баком на 12 літрів, тобто внизу під карбюратором у вас достатньо місця, підходить ось такий звичайний. Якщо у вас генератор із 7-літровим бачком, то вам потрібен ось такий карбюратор, де редуктор трошечки зміщений в сторону. Це підходить до генераторів Зегор 2 кВт, 3 кВт і 4 кВт. І якщо у вас немає місця під карбюратором, є ось такий вид. Ви встановлюєте карбюратор і розміщуєте редуктор в зручному місці. Цей карбюратор підходить, наприклад, для моделі Зегор 3999. Також такі моделі встановлюють на генератор закритого типу чемоданчики. В кожному карбюраторі в комплекті йдуть прокладки. В цих карбюраторах є перемикач із балонного газу на природній газ. Також можна відрегулювати подачу газу за допомогою ось цих болтиків. Замовити ці карбюратори можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Або в шапці мого профіля є посилання на інтернет-магазин. Там ви можете ознайомитися з описом, цінами та асортиментом карбюраторів і генераторів в нашому магазині. Відправляємо Укрпоштою або Новою поштою, оплата можлива при отриманні. В нашому магазині великий вибір інверторних та звичайних генераторів.